Друзі, всім привіт! З вами Voodoo Ecom, Дмитро. І сьогодні ми поговоримо про те, як українському бізнесу, який продає певні фізичні продукти в Україні в онлайні або в офлайні, вийти на міжнародний ринок. Ми спілкуємося з нашими колегами, навколо там є певний інформаційний шум, і ми розуміємо, що більшість людей вважають, що вихід на міжнародний ринок, старт продажів за кордоном, наприклад, вихід на ринок США або на ринок Європи, на ринок Австралії, Канади, це щось максимально страшне та незрозуміле. Власники українського бізнесу цього бояться, вони не розуміють, як це взагалі зробити, що це дуже-дуже-дуже складний процес, що це якісь, ну я так само колись думав, що це якісь там контейнери, це якісь купа документів, перевозки, це якісь там податки, це якісь митні договори, митні збори, коротше, дуже-дуже складно. Насправді є певний класний спосіб, як ви можете швидко вийти на міжнародний ринок без ніяких складнощів. Чому я так заявляю? Тому що у нас є Shopify-агенція, яка дозволяє українським брендам виходити на міжнародний ринок. І ми це робимо за допомогою створення Shopify-магазинів та за допомогою налаштування реклами для цих же Shopify-магазинів. І давайте цей процес, щоб було максимально наочно та зрозуміло, ми розберемо на прикладі, от як якомусь бренду вийти на міжнародний ринок. Як би я рекомендував це робити, як я рекомендую це робити і як ми це робимо в нашій Shopify-агенції, яка займається, по суті, масштабуванням, запуском українських брендів на міжнародний ринок. Уявимо, є у нас український бренд класного молодіжного одягу, або там одягу для жінок, або це якась нижня білизна, будь-що. Він продає в Інстаграмі, да, супер, продажі йдуть, запускається реклама під український ринок, наприклад, просуваються пости або замовляється реклама українських таргетологів, все йде, у вас йдуть замовлення, вам пишуть, наприклад, ну, цьому бренду пишуть в Дірект, що супер, там я хочу замовити, відправте туди-туди, весь менеджмент, по суті, замовлень відбувається в вашому Директі. То, ну, це така класична модель невеличкого бізнесу, фешн-бренду, який там починає продаватись в Україні. Наступний етап, який може бути у цього бренда при масштабуванні, це, відповідно, створення свого власного магазину. Інтернет-магазин, де люди можуть зайти, там полазити, подивитись продукти і одразу замовити цей продукт в магазині, там, додати його в кошик, оформити, там, оплатити одразу або замовити доставку і оплату там, при отриманні. Теж доволі класична схема. І наступний етап, який може бути в цього бренду, от він класно продає в Україні в Інстаграмі, він закриває класно замовлення в Україні, тобто все супер, на сайті замовляють, вже там, наприклад, цей бренд співпрацює з якоюсь рекламною агенцією, яка запускає цей магазин, магазин генерує ліди, генерує продажі, все супер. І в певний момент цей власник бізнесу розуміє, що, блін, ну треба масштабуватись десь далі, і що робити?
І от зазвичай тут виникає ступор, там люди не розуміють взагалі, як працює електронна комерція, тому що це електронна комерція в Україні, а електронна комерція на Заході працює зовсім інакше. І що робити далі взагалі? Я зараз накидаю план для власників бізнесу, які працюють саме по такій моделі, про яку я тільки що розказав. Вони пройшли вже ці перші два етапи, пройшли вже продажі в Інстаграмі або продають зараз в Інстаграмі, хочуть виходити на міжнародний ринок або хочуть продавати в Україні плюс, відповідно, виходити на міжнародний ринок. Що треба робити? Ну, по-перше, якщо у вас немає вашого сайту, то вам потрібен сайт. Якщо ви хочете і продавати і в Україні ваш продукт, і паралельно на закордон, ну, то я, <laughs> як адепт Shopify, рекомендував би вам саме використовувати цю платформу для створення інтернет-магазину. Тому що саме на цій платформі можна максимально швидко, максимально круто, якісно зробити ваш інтернет-магазин, повноцінний робочий інтернет-магазин. І у вас все буде в одному місці, у вас не буде окремо домен, окремо хостинг, окремо десь там обробка замовлень, CRM-ка, у вас буде все в одному місці. Переваг у Shopify дуже-дуже багато, я про це можу говорити, напевно, години 2-3. Але також однією з переваг, про яку варто зараз згадати в цьому відео, це наявність додатку на Shopify, де ви можете швидко побачити статистику ваших замовлень в магазині, ви можете швидко зробити якісь будь-які зміни в вашому Shopify магазині, ви можете додати нові продукти, видалити старі. Весь менеджмент вашого магазину, інтернет-магазину, типу не там в Інстаграмі там закривати людей, переписуватись, а весь менеджмент вашого інтернет-магазину ви можете робити з вашого телефона. Відповідно, також є версія браузерна. Чому Shopify? Тому що, створюючи магазин на Shopify, ми його можемо створити зразу під ринок України. Там буде українська мова, валюта в гривні, оплата, підключення української платіжної системи. І паралельно ви можете зробити зразу в Shopify, налаштувати окремий канал продажів, окрему версію вашого Shopify магазину під закордонних клієнтів. Наприклад, просто там англомовний сайт voodoo.com. Во. І у вас буде окремий сайт, який буде розрахований суто під міжнародних користувачів, там буде підключені окремі платіжні системи, там буде валюта, наприклад, долари, англійська мова. Тому, якщо вам треба створити інтернет-магазин і ваша ціль, типу, продавати як в Україні, так і продавати на закордон, я би рекомендував вам використовувати суто Shopify платформу для цього. Як створити магазин на Shopify? По-перше, можна подивитись моє відео, яке з'явиться ось тут. Подивитись його і зрозуміти, що за 2 години дійсно можна зробити робочий інтернет-магазин. Або ви можете скористатись там агенцією, яка розробляє магазин на Shopify, або якогось фрілансера, будь-що. Ціни насправді дуже різні. Також у нас є агенція, я вже на початку відео говорив про те, що ми допомагаємо розробляти магазини на Shopify будь-якої складності. Можете звернутися до нас, посилання на наш сайт буде під цим відео, або можете звертатись, там, писати нам в інстаграмі стосовно розробки сайту. І так, ви зробили інтернет-магазин, підключили платіжні системи, ви в Україні можете приймати платежі, ви можете приймати платежі за кордоном, але для того, щоб налаштувати правильно ось ці ринки, щоб у вас в Україні була певні налаштування, там українська мова, валюта, платіжна система, ціни, а там для ринку США у вас мають бути окремі ціни, окрема валюта, англійська мова. Для цього потрібно налаштувати ринки або markets в Shopify. І так, тепер у вас вже, крім вашого каналу продажів в Інстаграмі, у вас є інтернет-магазин на Shopify. А що робити людям, у яких вже до того був інтернет-магазин, і вони продавали в Україні на ньому, і там продавали в Інстаграмі? Що робити тим власникам бізнесу? Я раджу переходити на Shopify, тому що якщо у вас сайт на тій же самій там москальській тільді до сих пір, за що я дуже буду на вас злий, якщо у вас до сих пір сайт на тільді, або якщо у вас сайт на WordPress, який насправді дуже костильно працює, це відкрита CMS-система, там з WooCommerce, це все працює, вам буде дуже складно менеджити ваші замовлення. Тому, ну, можна працювати з WordPress на закордонний ринок, але щоб адаптувати продажі і в Україні, щоб цей сайт продавав і на весь світ, буде трохи складно. Я знову ж таки, тут слід згадати і платіжні системи, і мови, і ціни, ну, коротше, всі налаштування маркетів, які мають бути. Можна зробити, це будуть костилі, це буде дуже довго і дуже дорого, тому я не рекомендую. Якщо ви хочете виходити на міжнародний ринок, вам в будь-якому випадку треба магазин на Shopify. Є ще інший варіант, дивіться, як ми так часто нашим клієнтам робимо. Ви маєте вже свій інтернет-магазин в Україні. І ви можете зробити так, щоб якщо людина на нього заходить з іншого якогось гео, наприклад, з США або з Австралії, з Канади, робився редірект на ваш вже Shopify сайт. Тобто в будь-якому випадку вам треба зробити Shopify-магазин, який буде орієнтований суто під європейських, американських, коротше, західних клієнтів. Це вам може зробити будь-який там розробник там на WordPress чи на Shopify, або, знову ж таки, ми це можемо зробити. Так, що ми вже з вами маємо? Ми з вами маємо Shopify-магазин. Класно. Shopify магазин є, продукти у нас там є, все підключено. До речі, по платіжним системам, якщо у вас немає платіжної системи, а ви хочете і приймати основні платіжні системи для того, щоб люди для вашої версії Shopify магазину закордонної, для західних клієнтів, на цій версії Shopify магазину має бути платіжна система. Тобто не можна в Shopify там якось просто ліди, там лишіть заявку, номер телефону, ми вам перетелефонуємо. Ну такого в Shopify не можна. Нам треба точно буде під'єднати для нашої закордонної версії магазину, який на Shopify, підключити платіжні системи. Платіжні системи для Shopify найосновніших це три, їх можна насправді дуже багато підключити, але ми рекомендуємо три. Це Shopify Payments, це Stripe і це PayPal. Маючи ці платіжні системи, ну там PayPal для оплати PayPal, Shopify Payments або Stripe для того, щоб люди у вас на сайті могли оплатити будь-якою банківською карткою. Зразу кажу, якщо ви будете під'єднувати для вашого закордонного Shopify магазину якісь українські платіжні системи, конверсія вашого магазину буде значно нижче, тому що в Shopify Оця сторінка оформлення замовлення, в неї зразу інтегрується там Stripe, PayPal або Shopify Payments. Якщо ми говоримо про будь-яку іншу платіжну систему, ну, українську я маю на увазі, то тоді людину буде перекидувати там сторінки оформлення замовлення, коли вона вже буде натискати кнопку там «Оплатити», Pay, її буде перекидувати в інше вікно, в іншу вкладку, і це трошки відлякує закордонних користувачів. Я не рекомендую такого робити. Тому вам треба підключити PayPal або Stripe, або там Shopify Payments. В іншому випадку, якщо вже там немає ні Stripe, ні Shopify Payments, вам для того, щоб приймати карточки, вам можна підключити Authorize. І тепер як можна отримати ці платіжні системи? Зазвичай для цього треба там реєструвати бізнес в тих країнах, в яких працюють ці платіжні системи, тому що в Україні вони, на жаль, не працюють. PayPal в Україні працює, але бізнес-аккаунт не працює, а ми тільки бізнес-аккаунт можемо підключити до нашого Shopify магазину. Тому для того, щоб підключити Shopify Payments, ви можете звернутися до нас. Посилання буде під цим відео, можете зайти, ознайомитись. Ми єдині в Україні підключаємо Shopify Payments. Як підключити Stripe аккаунт? Також, якщо ви через нас робите Shopify Payments, можемо вам і, прикладу, і Stripe зробити. PayPal аккаунт також можете звернутися до нас, ми можемо зареєструвати на вас PayPal аккаунт, прямо на вашу особу, або ви можете звернутися до наших партнерів Western Bid, які дають в оренду PayPal аккаунти. Ми з ними працюємо вже десь більше року і рекомендуємо цей сервіс. Крім того, у Western Bid ви можете також делегувати відправки ваших замовлень. Це наступне питання, про яке ми поговоримо. Зараз так просто на заміточку. Також, якщо вам потрібно підключити, там, не хочете там Shopify Payments, або вам дорого Shopify Payments, вам дорого Stripe, ви можете у Western Bid підключити Authorize. Теж непогана платіжна система для того, щоб приймати оплати банківськими картками. Розібралися з платіжною системою. Наступне питання, от у вас вже все готово. От якщо там банально американцю скинути посилання на ваш магазин, він може зайти, додати продукт в кошик, перейти на чекаут, оплатити. Але як зробити, щоб більше людей у вас купляли? Для цього вам потрібно налаштовувати рекламу. Для цього вам потрібно генерувати трафік на ваш сайт з тих країн, з яких ви хочете отримувати продажі. І це має бути не просто трафік, не просто там користувачі сайту, а це мають люди, які зацікавлені в вашому продукті. Як це зробити? Дуже-дуже багато способів є. Можна використовувати органічний трафік в Тіктоці, знімаючи якісь цікаві смішні відео про ваш продукт. Це можуть бути якісь обзори в Тіктоці. Це може бути платна реклама в Тіктоці вашого продукту. Якраз Тікток є одним з найосновніших, найкрутіших, напевне, джерел зараз безкоштовного трафіку на ваш веб-сайт. Це гра вдовгу, але продажі звідти можна отримати. Наступне, все, що я буду розповідати, це платний трафік, це платне налаштування реклами, яка буде генерувати потік, по суті, користувачів на ваш сайт, які більш-менш зацікавлені вашим продуктом і які будуть купляти у вас.
Це Instagram, це Facebook, це платна реклама в TikTok, це платна реклама Google. Ну і давайте ще там інфлюенсерів можна використовувати. Я не мав досвіду роботи з інфлюенсерами закордонними, але можна і включити. Я зараз розкажу про 4. Вам потрібно влаштувати платну рекламу там в Фейсбуці, Інстаграмі на ваш Shopify магазин. Зразу скажу, реклама в Фейсбуці, в Інстаграмі, вона, напевно, в 10 разів дорожче буде на США, ніж в Україні. Так, але треба бути готовим до того, що це люди, які одразу заходять на ваш сайт, які одразу будуть купляти. Їм не треба буде дзвонити, їм не треба буде уточняти у них деталі про відправку, їх не треба буде просити забирати цей продукт там <laughs> на новій пошті, як це у нас відбувається. Готуйтесь до того, що витрати на рекламу при виході на міжнародний ринок, вони будуть набагато більші, ніж ви там працювали в Україні. Ми рекомендуємо для того, щоб стартувати, починати запуск, починати продажі на закордон, на платний трафік мати як мінімум 5, а то 10 тисяч доларів. Це початкові витрати на рекламу, які вам необхідні для того, щоб починати генерувати трафік за кордону. Якщо ви власник бізнесу, у вас є вже там, наприклад, відділ реклами або агенція, яка займається платним трафіком, ви можете запитати в неї, чи є в них експертиза в запуску реклами на міжнародний ринок, на закордон, наприклад, на США. Зазвичай в Україні досить мало агенцій, які мають таку експертизу. Тут я не можу не прорекламувати нашу агенцію, яка займається налаштуванням реклами під міжнародний ринок. Ми займаємось рекламою на міжнародний ринок, наша агенція Voodoo Ecom Digital вже другий рік. У нас дуже багато класних кейсів, ми працюємо суто в ніші e-commerce, суто в ніші магазинів на Shopify. Тобто ми спеціалісти по запуску реклами, яка буде генерувати клієнтів на Shopify магазинах. Також ми можемо розробити Shopify магазин. Якщо ви хочете самі цим займатися, в принципі, в нас є окремий курс по рекламі, називається Facebook Ads Wizard. Посилання на нього буде теж під відео або на нашому сайті voodooecom.com. Також ви можете передивитись наші відео, які є на нашому YouTube-каналі. У нас досить багато є відео про рекламу на міжнародний ринок. Якраз Влад про них дуже багато розповідає. Це там запуск реклами, це результати тестування реклами, це оптимізація реклами, це масштабування реклами. Тому якщо ви самі маєте експертизу або самі запускаєте рекламу на ваш магазин, на ваш бренд і хочете покращити свою кваліфікацію в запуску реклами на міжнародний ринок, тому раджу подивитись вам наші відео. В іншому випадку я не раджу витрачати вам час, щоб це самим робити. Якщо у вас немає взагалі ніякої експертизи, краще брати агенцію, яка буде цим займатися. І так, після того, як ми розібралися з трафіком, до прикладу, ви найняли якусь агенцію, яка запускає вам рекламу на ваш інтернет-магазин під США, вже у вас приходять перші клієнти з США. Що робити далі? Як з України відправляти продукти? І тут у більшості власників бізнесу виникає перша ідея, це так, мені треба там 500 цих продуктів відправити в США, пів контейнера там в США, щоб хтось відправляв їх клієнтам. Ну, це, я думаю, наступний етап, вже коли ви йдете там на 100, 200 тисяч доларів, а то й 300 тисяч доларів в місяць на американському ринку, тоді, я думаю, вам потрібно вже задумуватись про такі процеси доставки і відправки. Якщо у вас там, до прикладу, 10-15 замовлень в день, то ви спокійно можете відправляти ваші продукти з України поштучно, як це роблять більшість там Etsy підприємців, або також наші клієнти нашої агенції, які з України продають по всьому світу. Для цього можна використовувати Нову пошту, для цього можна використовувати Укрпошту, також для цього можна використовувати якраз сервіс Western Bid, про який я згадував там декілька хвилин тому. Вони також займаються відправками за кордон, посилання на них буде під цим відео. Досить там буквально до 10 днів відправка продукту в США, і клієнт ваш в США отримає своє замовлення з України. Дуже класно, дуже зручно. Давно з ними працюємо. Наші клієнти по агенції теж з ними працюють. Ніяких питань до Western Bid ніколи в нас не було, ніяких проблем не було. Так, це рекламна інтеграція. Ми самі користуємось їх сервісом і PayPal користуємося у них. І я дійсно дуже задоволений роботою з цією компанією і їм, і прям всім їх рекомендую. Коли ми говоримо про відправки, ми говоримо про те, що це доставка платна. І відповідно ціна, за яку ви продаєте ваш продукт в Україні, вона має, ну там, вона може бути там 1000 гривень, а доставка цього продукту може коштувати там і 300 гривень, а то й 500 гривень. І відповідно вартість продукту в США там буде коштувати, наприклад, там собівартість продукту 500 гривень плюс 500 гривень 1000. А до цього у вас там собівартість продукту була 500 гривень, типу. А якщо вам треба відправити в США, зразу 1000 гривень. Коротше, на 500 гривень дорожче, наприклад, буде собівартість продукту. Що робити в такому випадку? Друзі, спокійно можна піднімати ціни на нашому міжнародному магазині. Це можна робити там буквально на 5-10% підняти ціни, або там на 15-20 навіть можна підняти ціни за допомогою налаштування меню Markets. Ви спокійно можете підняти ціни під ринок США або під ринок там багатих, так сказати, країн. Я думаю, що на цьому все. Якщо у вас лишились якісь питання, то ви можете їх задавати в коментарі, тому що тема насправді це дуже-дуже величезна, є певні уточнення, є певні нюанси, але насправді процес дійсно такий. І цей весь процес виходу бізнесу українського на міжнародний ринок, я його не придумав. Це, напевне, десятки кейсів наших клієнтів, нашої агенції, які зробили саме таким чином. А якщо вам сподобалось це відео, я думаю, вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, перевірте, будь ласка, чи ви поставили оцей дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Всім па-па!